Друзі, всім привіт! Рада вітати вас на своєму YouTube-каналі. Сьогодні я вперше знімаю влог, такий влоговий контент в мене буде, тому що я відкриваю свій новий б'юті-простір у своєму місті і хочу вам розказати все детально, як це буде відбуватись, де це проходить, тобі ж де знаходиться мій салон, скільки що коштує, як запустити бізнес з нуля, коли в тебе немає ні клієнтів, ні великої кількості знайомих. І ви будете зі мною, а я буду вам показувати. Тому не перемикайте, буде дуже цікаво. І так, приїхала я до себе на роботу. Ось мій салон. Тут на другому поверсі знаходиться мій кабінет. І він має вид просто на дорогу. Але тут, може, не так виглядає а, вид із кабінету самого набагато краще. Така новенька у нас плаза. Взагалі тут іще дуже багато вільних ем, приміщень. Дуже красива, чиста, нова, блін, мені дуже подобається. І ще й фітнес-центр. А ні, бар, бар. Якийсь бар у нас ще буде. І салон знаходиться на другому поверсі. Відкриваємо двері і йдемо до ліфту. Ось так дуже гарно тут у нас, бачите, така зона ожидання. Це я. Йдемо. Тут всього два поверхи. Перший поверх – це якийсь ресторан чи фітнес-центр, а другий – це вже наш салон. Можна знімати вже очки. Ось тут такий другий поверх. Щоб зайти в салон, потрібно ввести код. Ось така зона очікування, дуже гарно у нас. Ось так називається наш салон. І ходімо, я вам покажу далі. Це тут такі с'юци, ви можете бачити. Ось такий ось коридор. І ходімо, я вам покажу свій кабінет. Це буде дуже цікаво. Тут уже люди працюють, бачите, є тут такі вільні кабінетики. А ось і мій кабінет. Ось такий ось невеликий кабінет, але дуже такий гарний і світлий. Зараз я відкрию ще жалюзі, покажу вид з вікна. Це неймовірно. Гляньте.
Прямо на дорогу. Але ж потрібно ще багато чого зробити. Тут я поставлю комод, тут буде поличка для косметики, тут буде стояти кушетка, звісно. Тут я прицеплю телевізор, а тут буде зона очікування. Бачите, такі вітринні вікна, дуже гарно, дуже гарно, але я їх, напевно, закрию. Тут у нас кухня така гарна. Ось такі кабінетики є без вікон, тільки з, віт... з вітринними такими вікнами, да, в салон. Ось такі кутові. Мені пропонували цей кабінет, але він якийсь нерівний і мені не підходить. Але вікна туди виходять на плазу. І лабіринти, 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 бачите? Дуже довгий коридор. Опять-таки всі однакові. Всі однакові кабінети. Також о, цей варіант був для мене. Також непоганий, але бачите, тут звичайне вікно, а у мене прям вітринне. Ось тут ще є, бачите, скільки вільного місця. Тут прямо ось з готовою поличкою. Ось такий кабінет для парикмахерів, але можна вибрати будь-кому. І цей кабінет коштує сімсот доларів на неділю. Не в місяць, а щонедільно. Це скільки в нас виходить? дві тисячі чотириста в місяць. Тут можна вдвох ділити оренду. Тут також сімсот доларів, також вдвох ділити, але е, без вікон. Звичайно, якщо вибирати, краще цей, правда? І так, заїхала я в Ікею. Мені дуже сподобався ось такий комод. Ось так от він виглядає. Така тверда поверхня. Я не знаю, це пластмас чи що. І коштує він чотириста шістдесят п'ять доларів. Це з кухонного відділу, але мені підходить. Мені здається, що він би дуже гарно вписався е, в мій простір. Там чорна стоїть е, мойка. Бачите, тут теж чорна мойка. От і зараз я вибираю між цим і ще одним білим. Зазвичай взагалі в кабінети ставлять ось такі от кухні. Це дуже зручно і виглядає дуже класно в білому кольорі. And оцей шкаф теж дуже гармонічно виглядає. Все з підсвіткою, бачите? Так, відкриваєш, тут ставиш косметику.
В общем, прикольно. Ще ось такі ось кухонні островки. Вони дуже класно виглядають, але занадто великі. Ну, взагалі, якщо на повну стіну, то було б гарно. І так, я зупинила свій вибір на двох комодах. Дивіться, це може бути оцей білий, або ж оцей. Ну, це мені більше подобається, тому що тут чорні ручки, а у мене є елементи, елементи декору чорного, тому буде гарно дивитись, я так вважаю. Ось коштує триста доларів. Є ще отакий за двісті п'ятдесят. Я дивлюсь, у багатьох дівчат е, стоять саме такі комоди. Вони практичні. Вот. Цей чи той? Чи цей? Цей, напевно, ні, він такий занадто простий, а цей мені більше подобається. Кинула свій погляд і побачила ще ось такий комод. Він мені також дуже подобається. Так що став вибор, вибір між цим або цим. Зараз буду думати. А ось ця поличка дуже гарно впишеться в мій інтер'єр, тому що тут буде стояти комод, і в мене зостається тридцять сантиметрів, якраз ширина цієї полки тридцять сантиметрів, і я її поставлю в кутку, і буде тут стояти косметика. Мені дуже повезло, тому що Ікея знаходиться в двох минутах їзди до мого салону. Тому ми вже купили все, і я їду все а, монтувати. Не монтувати, а складати. Я готова з вами поділитись, який у мене вийшов кабінет. Ось так мені вдалося його облаштувати. Уже поставила всі девайси для роботи, придбала, розставила косметику. Такий ось світлий. Я вибрала світлі кольори, білу постіль. Сюди я нічого ще не прицепила, ще думаю, думаю, телевізор тут зайвий, якісь картини повішу. Ось зона очікування, ну, якщо там хтось з кимсь прийшов. Ось так вийшло в мене. І так, коротко про головне, скільки мені обійшовся цей кабінет. Я е, заключила договір на один рік, це нова плаза, нові с'юци, і взагалі в таких американських с'юцах завжди договір на рік. І в мене виходить, е, щонедільно знімає з моєї карточки чотириста доларів, тисяча шістсот в місяць. Сума не маленька, але за що того, що Дуже класне місце знаходження, що прикольний сам цей салон, і взагалі в американців такі ціни. Що мені потрібно було, щоб е, зняти і працювати в цьому місці? По-перше, це license. Я перевела свій license з каліфорнійського на флоридський через board. Це все робиться офіційно, і мені прийшов, там стоїть мій license. Він прийшов мені на почту, емейл. Я приклеїла туди свою фотокартку, і це вже офіційний мій документ. Також мені потрібно було зробити бізнес license. Я назвала свій бізнес Долга Beauty, але ще в інстаграмі не перейменувала свою сторінку. А взагалі мій бізнес, цей, цей кабінет під брендом Долга Beauty. Також мені потрібна страховка на роботу. Якщо станеться щось з моїми клієнтами, то страхова компанія бере всі виплати на себе. І обов'язково потрібно мати L L C або бізнес-аккаунт, там, де ти можеш потім звітувати в I R S, тобі ж в налогову, про свою доходність. І так, ділюсь з вами своїми напрацюваннями, своїми нароботками. Я вже як два місяці працюю в цьому кабінеті, і за два місяці я вийшла на той рівень, що можу перекривати оренду цього кабінету. Це хороший результат, тому що у мене взагалі не було тут ніяких е, знайомих, які б ходили до мене на процедури, або клієнтів, або люди, які б мене рекомендували. Я взяла за стратегію а, запросити до себе на процедури блогерів, більш-менш відомих тут в місті. Підключила я таргет, він також спрацював в мою користь. І е, такими маленькими шажками я йду до своєї цілі, яку я собі поставила. Тому за два місяці відбити кабінет за тисячу шістсот доларів – це вже окей. Прайси я собі поставила середні, уже не низькі такі, як були в Каліфорнії, а вже такий middle сегмент. Тому я розраховую більш на американомовну аудиторію, хоча у мене зараз більшість переважає україномовної, російськомовної аудиторії, десь, так скажем, сімдесят на тридцять. Але потихеньку я перейшла на англійську мову в своєму інстаграмі, транслюю все на англійській мові і запрошую також до себе на процедури англійськомовних блогерів з невеликою аудиторією. Таким способом я отак потихеньку продвигаю себе в цій сфері. І так, дякую вам велике, що ви стежите за мною, що ставите лайки, пишете коментарі, підписані на всі мої соцмережі. У мене вже є такий свій, своя група моїх людей, які мене підтримують, я їх називаю мої люди. Також дуже багато повідомлень пишуть мені в Директ і з порадами, і з пропозиціями. Дякую вам велике, я всім допомагаю по мірі своїх можливостей, тому о, зоставайтесь у мене на каналі, я періодично випускаю свої відео на YouTube і до скорих зустрічей. Пока!